По моим тогда ощущениям, как будто бы дом вообще поднялся, опустился, и вот так летело и разлеталось. То есть, ну, это ужасно. Немножко сделали после первого прилета. Все было разбито, то есть за свои деньги, своими силами, своими руками. Это теперь все заново. Наш подъезд, который только после ремонта. Не успели мы порадоваться, и снова такая вот красота. Находилась в этой комнате со стороны прилета. Поэтому все, что летело, вытолкнуло меня с дивана, ползла на эту сторону, спаслась под столом, потому что летело все. Вот здесь, <laughs> здесь было мое спасение. В двадцать втором году нам больше прилетело в кухню. Самолет, прям мы четко слышали, пролетел прямо над нашей крышей. Упало четыре ракеты возле политеха. И самое больше у нас пострадала кухня. Вот это все, это все новенькое. Тут все было вывернуто, то есть осколок пролетел, пробил полностью все шкафы. Здесь была микроволновка, прошила микроволновку и влетела осколок. Вот есть отметочка такая красивая в котле. Не было также ни единого окна и ни единых дверей. Я до сих пор не могу в себя прийти, и сирена действует на меня очень, очень плохо. Неделю не спала, не ела, то есть это огромный-огромный стресс и постоянно на успокоительных. Вторая сторона квартиры – это самый эпицентр удара, буквально двадцать-тридцать метров от самого прилета.
Експертний висновок вказує на те, що будинок можна відновити шляхом капітального ремонту. Буде замовлено проєкт відновлення, потім визначено виконавця робіт і вже надалі буде відновлено будинок згідно проєкту. Відновлення потребують покрівля і кроквяна система даху, стіни і перегородки, дверні, віконні блоки. Також необхідно провести ревізію мереж задля визначення їх цілісності і за необхідності також відновити. Після завершення відновних робіт жителі можуть почати відновлення всередині квартир. Для цього можуть залучатися і власні кошти, кошти донорських організацій, а також державна, за державною програмою є відновлення, вже можна податись на неї зараз.
двадцять другий рік повертатися не хочеться, але, на жаль, сімнадцятого квітня, а, знаєте, таке сталося дежавю, що знов ті ж самі аудиторії, ті ж самі коридори головного нашого корпусу були зруйновані. Лекційна аудиторія, от, яка також вже була відремонтована, гарна, красива. Знову вона, як і в двадцять другому році, постраждала. Тут потужність вибухової хвилі була така, що жодне вікно не вціліло, і, відповідно, вибуховою хвилею зруйнована підвісна стеля. Багато було пошкоджень а, через уламки, які пролітали там дві-три перегородки, тільки на п'ятій перегородці зупинялося. Тобто там один уламок руйнував три-чотири аудиторії. Багатостраждальну аудиторію покажу триста дев'яту. Перший раз до війни ми цю аудиторію відремонтували і готові були вже з першого березня запускати сюди а, студентів для проведення лекційних занять. Так, вона тоді також суттєво постраждала, тут і вікна, і стіни, і зруйновані були меблі. На сьогоднішній день, ви бачите, також через вибухову хвилю а, вікон тут не залишилось.
Спортивна зала а, знов пошкоджена. У двадцять другому році в спортивну залу було е, пряме влучення авіабомби двісті п'ятдесят кілограм прямо над нами. Плити перекриття були е, зруйновані. Отвір в даху був десь чотири метри в діаметрі, і тоді нам знадобилась допомога більш суттєва, коли змінювались плити перекриття. Якщо брати всі навчальні корпуси у всіх районах нашого міста, всі гуртожитки, майже сто мільйонів, двадцять другий двадцять третій рік університет витратив за допомогою наших партнерів на відновлення. Після сімнадцятого нуль четвертого попередні наші розрахунки – це руйнування десь на сім з половиною — вісім мільйонів гривень. Є попередня домовленість з фондом партнерства за сильну Україну, який фінансується урядами шести країн світу. Там, де є можливість ремонту вікон, у нас є власна бригада, у нас є обладнання для виготовлення металопластикових конструкцій, і там, де ми можемо, там, де були незначні руйнування, власними силами відновлюємо і, і вікна, і, і двері.
сімнадцятого числа ми знаходились тут у нашій лабораторії. Тільки в телефоні побачили тривогу, сповіщення, і буквально секунд за двадцять пролунав перший вибух. За ним зразу другий. У нас двері були запінені, їх зразу всередину вагнуло. Ми думали, що десь у наші корпуси щось попало, так, так гучно було. Ну, то й поміняй. Лабораторію нашу було створено у двадцять другому році. За цей час ми е, зробили багато конструкцій, які встановлені в наших корпусах. Деякі з них, на жаль, прийдеться повторно реставрувати, відновлювати.